Всім привіт! Сьогодні продовжую рубрику неспішних ранішніх роздумів. Сьогодні хочу трошки торкнутися теми множинності особистості, яка в тій чи іншій формі присутня, ну, властива, точніше, кожному з нас і присутня в кожному з нас. Спиратися буду сьогодні на Річарда Шварца, таку цікаву особистість, <clears throat> який винайшов метод психотерапії IFS, який називається, це Internal Family Systems. Давайте коротенько введення таке зроблю. Значить, Річард Шварц, він був психотерапевтом, він, до речі, досі живий. В чому суть? Значить, він практикував як сімейний психотерапевт, працював з дітьми з проблемною поведінкою. В якийсь момент він помітив, що якщо працювати сугубо з дітьми, це дає дуже такий маленький і незначний ефект, ніж порівняно з тим, коли він працював одразу зі всією сім'єю. Там виявлялося, що ця поведінка, вона викликана певною поведінкою батьків, і він помітив, що якщо працювати з всією сім'єю, то це більш ефективно. Але потрошку-потрошку в нього почала закрадатися ще одна думка, що всередині кожної людини, начебто теж, виявляється, є якась от така схожа на сімейну систему, але внутрішня система. І тоді Річард Шварц став більше спостерігати за собою, задавати уточнюючі питання своїм клієнтам, і в ітозі він зрозумів в підсумку, що всередині кожної людини є багатий внутрішній світ. Не в тому сенсі, що це багато ідей всяких, а це реально можна порівняти з особистостями, з такою сім'єю. І от, зрештою, він започаткував цілий напрямок психотерапії, яка працює з тим, щоб робити більш видимими ось ці внутрішні частини, з тим, щоб зрозуміти ці внутрішні частини і налагодити внутрішній зв'язок, внутрішню комунікацію всередині особистості. Що цікавого, що він помітив, що крім цих різних особистостей всередині, також у кожної людини знаходилась така частина, яка в общем-то, зовсім і не частина <laughs> виявилась. Тому що це так званий self, який не варто плутати з юнгіанським, це інший self. Це така, скажімо, точка всередині людини, яка може якраз об'єднати ось ці всі інші частини, яка має стати таким собі лідером. От. Взагалі в багатьох напрямках психології і в східних вченнях можна побачити щось схоже. І от IFS Річарда Шварца – це дуже доказова методологія, які цим можуть похвастатись не всі напрямки психотерапії. От IFS – це доказово, вона в Україні, на жаль, поки що не дуже обширно представлена. От я нещодавно дивилась там навчання першого ступеня з якоюсь от такою кількістю годин вартує $4000. От, <laughs> так що, да, крім цього, це просто не дуже чомусь популярно поки що. Я сподіваюся, що поки що це закінчиться скоро, і ми більше дізнаємось і про цю терапію, і зможемо користуватись чудовими надбаннями цього підходу. А поки що, да, у нас дійсно мало фахівців. От, що я хотіла сказати, да? В чому суть ось цього підходу? В тому, що Річард Шварц, він наполягає на тому, що навіть якщо у людини є якесь гостре психіатричне захворювання, от він якраз був таким противником ставити діагноз людині, а казати навпаки, що у людини є частина схильна, наприклад, до депресії, або це частина схильна до тривожності, або це частина схильна до марень якихось. І в своїй роботі, працюючи з такими пацієнтами, як не з повністю хворою людиною, а з людиною, яка має хвору частку, він констатував дуже визначні такі результати. Ось, головна суть – це змінити ставлення от до частин, які в цілому всі частини, вони з'являються Не для того, щоб нам зашкодити, не для того, щоб зіпсувати життя іншим людям. Всі частини спочатку вони добрі, і вони виникають для того, щоб нас захистити в певний час, в певній ситуації. І дуже часто ці частини з'являються в дитинстві, і потім вони нікуди не зникають, а просто періодично, коли людина потрапляє знову в схожі ситуації, які відбувалися з нею в дитинстві, людина знову у неї проявляється ось ця частина, яка створена для того, щоб захистити людину. Якщо всі частини узгоджені, якщо вони всі побачені, то теоретично людина має почуватись суперофігенно, суперспокійно або там радісно, да? Ніякі негативні штуки не мають вилізати. От. Але ми всі люди, <laughs> і це скоріше такий орієнтир. Так, що ж пропонує робити Річард Шварц нам з вами, людьми, звичайним людям, які не ходять зараз в терапію IFS, які не мають навички спілкування зі своїми внутрішніми частинами. Да? У нього є чудова книга, яка називається «Немає поганих частин», там купа практик, він класно дуже роз'ясняє і показує на прикладах свої погляди, да, свою теорію викладає. Але що я можу ще швиденько вам сказати, це що от крім цього селфу, який, до речі, характеризується, можна зрозуміти, що людина знаходиться в стані селфу через такі ознаки. Вона відчуває спокій, допитливість, ясність, співчуття, впевненість, сміливість, креативність і зв'язок. Зв'язок з світом, зв'язок з людьми і свій внутрішній зв'язок. Крім ось цього селфу, який є всередині кожного, але не всередині кожного проявлений і відчутий, да, є ще такі персонажі, як вигнанці і захисники. Відповідно, вигнанці – це ось ці маленькі наші частини, вони зазвичай дуже часто вони дитячі, бо так сталося, що дитинство – це саме такий період, в якому найлегше отримати травми, да, в якому найлегше відчути себе безпомічним. І саме в цьому періоді психіка найчастіше робить такі викрутаси, що створює таких от захисників внутрішніх, які, відповідно, діляться на пожарних і на менеджерів.
Чому є таке поділення? Тому що пожарні – це ті, що в моменті дуже сильно реагують. Наприклад, да, дитина піддавалася в дитинстві насильству, і в неї з'явився пожарний, який запускає процес дисоціації, тобто людина така, о, яка цікава, наприклад, на обоїні фінтіфлюшка, от, і людина повністю зосереджується в це і не відчуває, що відбувається в цей момент з її тілом. Або там, навпаки, уходить в себе в якісь фантазії. Отак спрацьовує пожарник, пожежник. І менеджер – це теж частина захисник, але вона вже більш для такого підходить не для гострих ситуацій, а для повсякденного життя. Наприклад, це може бути частина менеджер у дівчинки, яка постійно прибирається, купу всього готує, зазирає в рот своєму партнеру, щоб він всім був довольний. Ну, та й таке інше. От. І часто дуже ці частини захисників, вони думають, що ми маленькі ще діти. І з цими частинами, якщо поговорити, да, і показати їм, що ми вже дорослі, що ми вже можемо про себе подбати, то вони трошки розслаблюються і можуть піти займатися чимось, що їм дійсно цікаво. Тобто не сидіти постійно і не чекати, коли буде потреба в тому, щоб вони вийшли і зробили щось. Да, при цьому це щось, воно може бути нелогічним і псувати людині реальне життя. Да? Наприклад, як там хтось б'є посуд або людей <laughs> інших. От, це, типу, ці частинки виходять наружу. В роботі в своїй з клієнтами я постійно теж стикаюсь з різними частками. Наприклад, частина менеджер каже, я дуже сильно хочу підвищення там, або започаткувати свою справу, або ще чогось досягти. І от я зараз зберусь, розроблю план і буду все це робити. Ось. А є маленька дитинка, у якій, наприклад, є страх, що вона там лишиться одна і не зможе себе прогодувати. І от цей страх, він перекривається, він навіть подавляється, він навіть може бути неусвідомлений людиною. От. Але вся частина менеджер, вона приходить і каже, треба їбашити. Вперед, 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 вперед. <laughs> Але вся штука в тому, що без зв'язку внутрішнього міцного, да, без цього Без цієї фасилітації потреб всіх внутрішніх частин людина буде перекошувати, да, свою внутрішню систему і потрапляти потім, ну, в вигоряння, допустимо, да, саме такий розповсюджений варіант. От. Що робити з цим всім? Робити з цим всім Річард Шварц пропонує гармонізувати систему через зміцнення лідерства self. Хто взагалі такий лідер? Да? Лідер – це той, хто має довіру, це той, за ким ідуть. І поки всередині нас є всі ці частини, вони необуздані, вони часто один про одного не знають. Це все так схоже на хаос. І, звісно, з хаоса може виникнути щось класне, цікаве, корисне, приємне, але вірогідність, знову ж таки, цього, вона може бути не дуже великою. Тому за Шварцом варто частіше зустрічатися зі своїм селфом і потрошку зміцнювати його лідерські позиції. Як це може виглядати на практиці, крім тих практик, які дає Річард Шварц, я вам дуже раджу почитати цю книжку. Зараз принесу, покажу. От вона. Він там не дуже багато вправ, але все одно, типу, якщо є глибинні такі, да, проблеми, то це краще все ж таки робити з психотерапевтом обов'язково. Ця, до речі, терапія добре працює з психоделічно асистованою підтримкою. Але бути фасилітатором своїх внутрішніх частин, тобто помічати, да, що зараз всередині мене відбувається, да, які всередині мене є думки, а які ще є думки, а які ще. Да, тобто розпаковувати свої думки і запрошувати різні частини своєї особистості висказуватися. Але, повертаючись знову в центр себе, як зрозуміти, що ви там? Це спокій, довіра, допитливість, ясність, співчуття, в тому числі до себе. Да? Всі ці ознаки, вони вказують на те, що зараз у керма self. І от чим більше ми в цьому селфі знаходимося, чим із цього селфа ми дивимося на все своє внутрішнє життя, з цього стану спокою, допитливості і впевненості, і креативності, да, і відчуття, що це все мої частинки, я всіх їх люблю.
І з цієї точки, чим більше ви її будете задіювати, і чим більше я її буду задіювати, тим здоровіше я буду ставати, тим здоровіше буде ставати людство. Цікаво, що сам Шварц використовує метафору диригента з оркестром. Тобто от є оркестр, да, сам по собі оркестр буде грати так собі. А от коли з'являється диригент, то з'являється музика. І от так само з нашим внутрішнім світом, якщо ми навчимося їм диригувати, то з кожного з нас буде литися прекрасна поліфонічна <laughs> музика. Ось. Тому читайте, дослухайтесь до себе, вірте собі, дбайте про себе, довіряйте собі. І це може стати головним вашим надбанням. Ось така сьогодні утрішнє відео таке. Я вчусь говорити просто в такому розмовному темпі. Дайте знати, якщо вам цікаво було сьогодні, про що цікаво було би поговорити далі. Класного життя!